Протиповітряною обороною було збито подавлено двадцять шість ворожих безпілотників типу «Гербера» і дронів інших типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання дванадцяти ударних дронів на чотирьох локаціях, а також падіння збитих уламків на одній. Атака триває, в повітряному просторі декілька ворожих безпілотників. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Однак, за оновленою інформацією від повітряних сил, наразі зафіксовані пуски керованих авіаційних бомб на Запорізьку область в напрямку півдня Дніпропетровщини. Ми закликаємо мешканців цих регіонів пройти до найближчого укриття. Херсон зранку російські окупанти обстріляли у Херсоні обстріляли житлові квартали. Внаслідок обстрілу зруйнована господарська споруда, зайнявся автомобіль, рятувальники загасили пожежу. На щастя, постраждалих немає. Також відомо, що одна людина загинула, ще троє поранені внаслідок ворожих атак по Василівському, Запорізькому та Пологівському районах. Про це інформує обласна військова адміністрація. Загалом впродовж доби окупанти завдали майже чотириста ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізького регіону. Війська Російської Федерації здійснили чотири авіаційні удари по Тернуватому, Новому Запоріжжю, Новоуспенівському та Малинівці, а понад двісті тридцять безпілотників різної модифікації, переважно еф пі ві, атакували Приморське, Степове, Гуляйполе, Преображенку та ряд інших населених пунктів. Зокрема, росіяни для ударів по території Запорізької області використовували реактивні системи залпового вогню та наносили артилерійські удари. Надійшло загалом тридцять шість повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. На Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили багатоповерхівку та шість приватних будинків. Окрім цього, окупанти понівечили господарчі споруди, приватний гараж та автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще шестеро дістали поранення. Ну і Росія систематично атакує українських цивільних, щоб вигнати їх зі своїх домівок. Про це йдеться в звіті Незалежної міжнародної комісії з розслідування ситуації в Україні. Йдеться, зокрема, про атаки на цивільні об'єкти на території понад трьохсот кілометрів уздовж правого берега Дніпра, які охоплюють Дніпропетровську, Херсонську та Миколаївську області. Ціллю атак були люди, житлові будинки та споруди, пункти гуманітарної допомоги і енергооб'єкти. Також під обстріли потрапляли карети швидкої допомоги та пожежні підрозділи. У документі зафіксували дії влади Росії з примусового переміщення українців із окупованих територій. Також там задокументували випадки затримань, тортур та вилучення документів і майна. А от українці є світовими лідерами у робототехніці та вдосконалюють свої дрони місяць за місяцем. Про це інформує видання Sky News. Російсько-українська війна із все більшим застосуванням робототехніки є першою в історії війною шостого покоління, вважає військовий аналітик Майкл Кларк. Він навів за приклад морські безпілотники, які знищили близько третини Чорноморського флоту Росії. Кларк додав, що ці дрони наразі є найкращими у світі, тому що українці впроваджують інновації щомісяця. Кларк додав, що під час Другої світової війни лідерами з впровадження інновацій були британці та американці. Сьогодні цю роль грають українці.
Арешт майна та рахунків для тих, хто тікає з війська. Народний депутат розповів, що в Верховній Раді хочуть посилити відповідальність за само за С З Ч. В інтерв'ю The Telegraph Руслан Горбенко повідомив, що зараз у Верховній Раді розглядають різні варіанти покарань для військових, які пішли у самовільне залишення частини. Зокрема, пропонується арештувати рахунки та майно або збільшити строки покарання. Треба сідати з Генштабом і вирішувати, за що будуть голоси, а за що ні. Адже в Раді є прихильники партії С З Ч, а є прихильники партії «Перемоги». Але жодна з цих груп не має більшості. Україна повернула ще сімнадцять дітей і підлітків з тимчасово окупованих територій. Зокрема, у межах ініціативи Bring Kids Back U A вдалося повернути сімнадцятирічного хлопця, якого росіяни примусово відправили до військового табору. Іншого сімнадцятирічного затримали під час обшуку будинку. Окупанти забрали в його родини техніку, допитували і погрожували через родичів у Збройних силах України. З окупації вдалося вивезти також семирічного хлопчика, якогось, якого дідусь і бабуся мали ховати вдома, бо окупаційна влада готувалася вилучити його. Повернулися і дівчинка дванадцяти років та її дев'ятирічний брат, яких цькували в школі. Дітям казали, що їх треба вбити, бо вони українці. А от російський «Лукойл» продає активи за кордоном через санкції. Розгляд пропозицій від покупців вже стартував. «Лукойл», «Лукойл» продаватиме актив в межах ліцензії від управління з контролю за іноземними активами Мінфіну США. Однак для цього необхідно звернутися за продовженням дії ліцензії для забезпечення роботи міжнародних активів. Нагадаємо вам, після запровадження Трампом двадцять третього жовтня санкцій проти Роснафти і «Лукойлу» акції корпорацій різко впали. Разом лише за два дні компанії втратили понад п'ять мільярд, мільярда доларів. Ну і просто зараз ви дізнаєтесь, що підпільно виробляли на Львівщині, який рекрутинговий центр відкрили у Львові та як містяни долучилися до написання радіодиктанту національної єдності. Про все це більш детальніше розповість наша Марта Байдака.
Вітаю студія та глядачів «Ранок Лайв». А на Львівщині викрили підпільні цехи з виробництва контрафактного алкоголю. Правоохоронці виявили два нелегальні цехи, де виготовляли алкоголь під виглядом продукції відомих брендів. Незаконне виробництво було організоване у нежитлових приміщеннях на території Львівської області. Готову продукцію продавали як оптом, так і в роздріб. Під час обшуків вилучили три тисячі літрів спирту, сімсот пляшок горілки, підроблені акцизні марки, обладнання та понад сорок дві тисячі пляшок склотари. Вартість вилученого становить майже два мільйони гривень. Розслідування триває, встановлюють причетних до незаконного виробництва. А у Львові відкрили рекрутинговий центр одразу трьох артилерійських підрозділів Збройних сил України, зокрема двадцять шостої, сорок п'ятої та сорок сьомої окремих артилерійських бригад. Центр створили, щоб охочі могли отримати інформацію про службу, актуальні вакансії та добровільно обрали підрозділ і посаду для Проходження служби. Зокрема, бригади шукають артилеристів, водіїв, операторів Б П Л А, саперів, ремонтників, кулеметників, стрільців, кухарів та спеціалістів зв'язку. Рекрутинговий центр у Львові працює на вулиці Марка Вовчка, двадцять один з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. А напередодні у День української писемності та мови в Україні відбувся всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Авторкою цьогорічного тексту стала письменниця Євгенія Кузнєцова. Назва тексту «Треба жити». Диктант прочитала народна артистка України Наталія Сумська. У Львові написання диктанту організували у двадцяти двох бібліотеках міста та у муніципальному тирі «Стрільниця». В останньому побували новини лайв і дізнались враження від диктанту у львів'ян, які долучились до написання тексту. Більше давайте почуємо у прямій мові.
Дуже сподобалось писати, відчула себе як в школі, списувала дуже активно, бо я дуже не встигала за тим, що говорила пані Наталя. Вона насправді дала такий дуже великий темп на початку особливо, але ну, чути, що вона гарно, чітко розмовляє. Єдине, трішки було зашвидко. І насправді це дуже гарна і класна можливість а, насправді об'єднатися і робити щось разом.
Та й справді в сьогоденні подібні тексти дуже відгукуються, тому справді важливо долучатися. Текст був дуже приємний, цікавий і справді дуже багато для себе нового відкрив, якісь слова, які не вживаються в повсякденні, але в цьому тексті вони були, і це класно їх собі нагадати.
Я досить давно написала радіодиктант, і я ну, насправді дуже рада, що сьогодні прийшла, тому що е, ну, це дає таку, можна сказати, єдність.
Я пишу його вже не перший рік. Спочатку це була така традиція в школі, вибирали кількох учнів з класу і всі там сиділи в вишиванках, писали, а потім вже зрозуміла, що це дуже важливо і для мене, тому що це збереження якоїсь традиції, і особливо зараз, в такі складні часи, це об'єднання людей по всій країні разом, щоб написати цей диктант, як на мене, що це дуже, дуже гарна традиція.
І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за один долар потрібно буде віддати сорок дві гривні та двадцять копійок, а за одне євро сорок дев'ять гривень та двадцять п'ять копійок. Що ж до пального, то дев'яносто п'ятий звичайний вартує п'ятдесят вісім гривень двадцять вісім копійок, дизельне паливо п'ятдесят п'ять гривень сорок дев'ять копійок, а скраплений газ тридцять чотири гривні та п'ятдесят сім копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням, дощитиме впродовж дня, а температура повітря в день буде до плюс дев'яти градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Новини Лайв, щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Наша кореспондентка Марта Байдак розповідала про останні події Львівського регіону. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини.LIVE з восьмої до одинадцятої. З вами був Олександр Саюн. Побачимось за годину.
Друзі, Ранок Лайв триває, у студії Віталій Прудиус, і в нас, в нас новий гість. Я радий вітати в цій студії Миколу Томенка, політичного та громадського діяча. Пане Миколо, добрий ранок.
Добрий ранок.
Є термінова новина. От щойно Володимир Омельченко з нами був, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Ми багато говорили про ситуацію в енергетиці, коли стартує опалювальний сезон. І от він пішов, і вже є заява від президента якраз про опалювальний сезон, що він в Україні розпочнеться сьогодні, двадцять восьмого жовтня. Про це президент заявив під час спілкування з журналістами. Також повідомив, що Україна вже знайшла близько сімдесят відсотків необхідних коштів на імпорт газу, якому, по якому в нас є дефіцит. Щось ми накопичили, а щось є в дефіциті. Ну, ось така позитивна новина. Сподіваємося, тепло почне з'являтися, бо дійсно трошки холодно, да, вдома. Так.
Ну, от я ну, спокійно ставлюся, я завжди за якби раціональне і е, адекватне пояснення ситуації. Якщо погана ситуація, значить, ну, всі мусять терпіти, і влада, і ми. Але тут дійсно, е, до речі, довоєнний період, е, час від часу така гра була, коли, е, наприклад, там влада опозиція або в даному випадку Центральна рада і місцева влада якби грають такі речі. Тобто це ж якби не перша історія. Пам'ятаєте, що вона почалася, що коли е, сказали, що будемо з першого листопада, оскільки ситуація непроста, місцеві голови сказали, що з першого листопада, потім урядовці сказали, що а взагалі-то не з першого листопада, це хай як місцева влада, як хоче, якщо гроші є, значить, і можливості, все це робіть і так далі.
Як місцева влада. А тепер президент виходить і каже, ні, сьогодні таки починається.
Да, і, да, і президент сказав, ну, якщо сьогодні, то сьогодні. Розумієте?
Це при тому, що раніше оголосили ще на початку жовтня, що опалювальний сезон вже починається в садочках і в школах.
Так, ну, деякі, дивіться, деякі буквально кілька місяців я аналізував, кілька місяців вже включилися, да, ну, в основному це, це Галичини, Західної України е, включилися.
Тобто, <laughs> це вже...
Але тут, я ж кажу, на жаль, от нічого у нас не змінюється на краще в системі, дійсно, як я кажу, раціональної, зрозумілої політики. Тому що, перше, треба заздалегідь це робити, да? Не, не тільки тому, що нам холодно чи жарко, а тому що ясно, що машина, е, ця інфраструктура повинна завестися, почати працювати і так далі. Але і другий момент, ну, такий емоційний, я би сказав, момент, я реагував на нього, коли е, теперішній, бо ви знаєте, що ж Кличка, значить, велика кількість заступників <clears throat> під кримінальними там всякими розслідуваннями, і перший заступник черговий там пішов у відставку, і тепер Пантелеєв, <clears throat> перший заступник замість Поворознюка, він був заступником.
Да.
І от Пантелеєв науково довів, що треба першого листопада. До речі, ну не зовсім адекватно сказав, що, що прогноз погоди, тепло, жара, шістнадцять градусів. В цей період ну, не було шістнадцять-вісімнадцять градусів, як він казав.
Не було.
Але інша історія, що буквально за день до цієї заяви збиралася Київрада.
Так.
Значить, і яка, значить, сказала, що гроші в нас є, у нас все хорошо, значить, і давайте, але депутати бедствують, значить, і депутатів, ну, наші глядачі, можливо, не всі знають, або як ваші київські програми дивляться, то хто дивиться, знає, що у нас є така штука, називається депутатський фонд. Ви як депутат, а в Києві сто двадцять депутатів, значить, от у вас є гроші, ну, і об'єктивно кажучи, ну, ви в ручному режимі, ніхто не перевіряє, це ж не тендер. Тобто ви сказали, от, значить, в мене в кума є будівельна компанія, і зараз він простоює, хай він трошки підремонтує школу, значить, де вчиться мій внук, наприклад, чи син. Значить, і ці гроші виділяються без тендерів, без обговорення, без нічого. Так от вони додали триста мільйонів на цих депутатів, от напередодні сезону, і побили рекорд. Значить, у нас зараз на так звані депутатські фонди з київського бюджету ми, платники податків, в двадцять п'ятому році оплатимо півтора мільярда гривень. Півтора мільярда. Але і сумна історія, я знову таки до відсутності державної політики і місцевих політик, що за кілька днів, коли російська орда бомбанула нас, значить, ну і тут давайте ми всі свої, значить, не, не, не будемо, значить, в таємниці грати, ну, серйозно попало по енергетичних об'єктах. Я Троєщину проїжджав пару днів назад, ви бачили, яка пожежа була на Троєщині, там чітко.
Ну, кажуть, склади горіли.
Ну, м'яко кажучи, це не зовсім склади. Скажімо так, енергетичні об'єкти, я б так сказав, да, і не, не будемо називати чітко, але я думаю, що кияни всі це знають. І, ну, залучили е, велетенську кількість техніки і гелікоптерів, щоб це погасити. І тоді стало питання, е, що Київ був під загрозою якийсь період не тільки електроенергії, а й води. Потім кинулися і вияснилося, що е, на, на момент от такої критичної ситуації взагалі до зими ніхто не готувався, немає ні резервуарів, ні запасів і так далі. І тоді знову Київрада збирається і кажуть, що е, давайте що зробити треба, значить, бо да, давайте ці триста мільйонів, що ми вам дали депутатам, дамо пізніше, а ці триста мільйонів кинемо на е, Бортницьку станцію, що підготуємося до критичної ситуації.
Давайте каналізацію хоча б зробимо.
Тобто, чому я цей приклад привів? Тому що гра в популізм і в політику або в свої інтереси, вона погано закінчується для людей. Тому ну, не можна, що президент не повинен визначати, і, і не міський голова повинен визначати. Далі. Це фахівці повинні визначати, розрахувати. Нам повинні довести цифри і сказати, що, друзі, да, ситуація важка, значить, хтось там винен, ми накажемо, звільнимо з роботи, а включаємо чи двадцять восьму, чи першу. А кожний день, якби перегравати, таке враження, що у нас появилися нові запаси за день.
Так.
Їх не було, а тепер появилися. Тому, на жаль, цей момент кон'юнктури має місце бути, і, на жаль, відповідальності ні центральної влади, ні місцевої нема.
Можливо. Але, пане Миколо, можливо, дійсно за таких екстремальних обставин потрібно якраз і ручне тут вже керування ситуацією, бо хтось один має приймати рішення, збираючи всі, всі дані. От в даному випадку це президент, як верховний головнокомандувач, бо е, загалом то ви все правильно кажете, але ніхто не враховує ці удари, які можуть бути, або дані розвідки, що там планують росіяни і так далі.
Ну, дивіться, треб, тоді треба, значить, ні, якщо так, то завжди так.
Кличко цього не знає.
Тобто, бо виглядає історія така, коли, значить, мова йде про хороші новини, то президент говорить, коли про погані, значить, то говорять інші люди. Тобто, ну, це завжди було, це не тільки, ви знаєте, це давня українська політична традиція.
Ну,
Тому ми мусимо діяти не від характеру новин, а від інституційної моделі управління.
ага.
Тобто я за те, що сьогодні в умовах військового стану, звичайно, статус виконавчої влади набагато більший. І давайте об'єктивно скажемо, згідно закону про правовий режим воєнного стану, у нас і обласні військові адміністрації сьогодні набагато впливовіші, і обласні ради, ну так, між нами кажучи, майже нічого не вирішують.
Ну, це правда.
Тобто і тут є пояснення, є пояснення, але ну, не може бути тут подвійних стандартів. Тобто якщо і погана новина, тоді хай президент говорить теж погану новину.
Ну, так. Так. Ну, сподіваємося, він нас зігріє сьогодні не лише цією заявою, але й фактичним її, її реалізацією. Друзі, ввечері напишете, чи з'явилося тепло, або завтра зранку в нашому, в нашому вже ранковому ефірі, чи подіяли слова президента. Ну і є інша заява президента про те, що Україна разом із союзниками протягом наступних сімдесяти днів працюватиме над розробкою плану припинення вогню на війні. Про це заявив президент в інтерв'ю Axios, додав, що текст має бути коротким і без зайвих подробиць. Водночас глава держави зазначив, що скептично ставиться до готовності Путіна прийняти будь-який мирний е, план. Ну і, власне кажучи, давайте про, про останню цю позицію поговоримо. Пане Миколо, як ви вважаєте, яка ситуація в Росії, які там настрої, чи щось на Путіна, ну, скажімо так, з точки зору, можливо, навіть суспільно-політичних настроїв росіян, е, тисне і сприяє миру і згоду, згоди на цей мир, чи ні?
Я думаю, що впливає. Ну, це, на жаль, не, якби, не домінуюча, не, най, не, не ключова причина. Ключова причина, звичайно, що, ну, якби оце, значить, ми там політичну казку цю згадали про цього Кощія безсмертного, да, якщо Путін – це умовний Кощій, да, то голка все-таки, да, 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 яку треба знищити, да, щоб цього Кощія зліквідувати, все-таки вона нафтогазова, ця голка. Тобто це, це ключ до тиску на Росію і перемоги над Росією. Мається на увазі, що як все-таки Росія перестане заробляти гроші на нафті і газі, значить це вдари по економіці, економіка, відповідно, вдари по е, настроях людей, бо це якби споживач, споживацька ситуація, це е, від автомобілів до харчування і так далі. І тоді воно автоматично е, принесе, е, ну, влада мусить реагувати на це. Значить, е, я не знаю, як в жовтні, бо жовтень ситуація в Росії, як ви знаєте, е, і на заправках, і далі погіршилась. В вересні не була такої.
Взагалі революції бувають іноді в
Не була такої в вересні. Але я от процитую, думаю, глядачам буде цікаво. Значить, я зайшов на сайт Левада-Центр, це ну, реально незалежний соціологічний центр Росії, позиціонується як іноагент, він не фінансується на бюджетні гроші Росії. І, ну, попри те, що він виживає, ясно, війну не називає, називає конфліктом, не називає тимчасово окуповані території, називає приєднані як території.
Цікаво. Бо навіть Путін називав війну війною.
А, да, але, ну, так, щоб виживати, народ тримається, значить, пропагандистської кремлівської е, наративів пропаганди. Так от, значить, я подивився соціологію за вересень. Тобто, я думаю, що за жовтень ситуація ще, ну, не сильно, але трішки зміниться.
Це ефект Аляски зараз, ви скажете, да? Бо тому що була Аляска у серпні, тобто
Е, прошу, да, да. Це ще, да, і ще мов, да, да, якась, яка, ну, з одного боку, ніби е, розуміння, що мир може бути, але, умовно кажучи, на російських, на російських умовах. Але, тим не менше, е, от, от все рівно це такий пацифістський, як так сказати, настрій, вони теж нам важливі, бо вони тиснуть і так далі. Ну, от дивіться, <clears throat> ми мали в вересні, я дивлюсь табличку, у вересні ми маємо, значить, е, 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 такі настрої. Тобто вперше, вперше ми маємо е, стійких прихильників миру п'ятдесят три відсотки. Це вперше в історії війни, ну, якщо брати чотири роки, що більше половини за те, щоб негайно зупинити війну.
більшість.
Значить, ну, наприклад, в вересні минулого року е, таких людей було сорок три відсотки. Значить, зараз п'ятдесят три.
Це взагалі по, по лікарні, так би мовити, да?
Да, да, по середньо по, по Росії.
А якщо в Москві взяти... От дивіться, пан, пан Микола, просто перед тим, як ви про Москву розкажете, хочу показати <clears throat> ці нещодавні кадри з Москви, де, відповідно, мобільна вогнева група на зразок наших стоїть під Кремлем, ну, якби, щоб відбивати атаки дронів там чи чогось, що летіло або могло летіти в той бік.
Е,
Відповідно, ось такі моменти, вони впливають на настрій, в тому числі в Москві, як ви вважаєте, чи ні? Чи вони і як саме?
впливають, а, ні, вони впливають, впливають, ну, на настрої всіх, бо я так розумію, що це ж, ну, росіяни, <laughs> ну, російські медіа цю фотографію зробили, тут в Росії теж бачили.
Як? Ну так, так, так. Так, але нашим медіа дуже вона зайшла. Я помітив в інтернеті, дуже популярне це фото тепер.
Да, да. А, да, впливають, але все рівно, як я сьогодні написав, що Москва залишається найбільш войовничим за ментальністю містом і по праву носить звання столиці війни і рашизму. Чому я так написав? Тому що фактично Москва єдина, де менше половини стійких прихильників е, миру. Там сорок один відсоток. Тобто я вам назвав цифри, це більше, ніж на десять відсотків відрізняється від середніх показників по Росії. Ну, для прикладу, наскільки, наскільки от суттєві відмінності, дивіться, навіть я візьму, наприклад, невеличкі містечка,
А чому так? Як це можна пояснити?